Всім привіт! Давайте знайомитись. Мене звати Iv.antoch, і в сьогоднішньому відео мова піде про реконструкції волосся. По-перше, слід не забувати, що волосся – це мертва структура, ороговілий шар, який щоденно піддається негативним впливам. Через те клієнт незадоволений якістю свого волосся. Саме тому ми знайшли способи, як можна модифікувати волосся. Давайте розберемося, чим же відрізняється кератин від ботокса. Вони мають майже однаковий склад, але в складі кератину, на відміну від ботоксу, набагато сильніший доглядовий комплекс та вирівнювання. Окрім доглядових компонентів та олій з альдегідною групою, часто використовується формальдегід. З приводу формальдегіда у складах завжди ведуться суперечки. Особисто я віддаю перевагу брендам, які не використовують сам формальдегід, а його похідні. У складах ці компоненти виконують антисептичну та противогрибкову дію. Кератин та ботокс – це нескладні процедури. Достатньо один раз це зрозуміти і потім використовувати все своє життя. Давайте тепер ознайомлю вас з хімічним складом волосся. 78% нашого волосся – це білок, 15% вода, тобто природня молекулярна волога, 6% займають ліпіди і лише 1% залишається на пігмент. Кутикула – це зовнішній напівпрозорий шар волосся, який виконує захист волосся від зовнішнього середовища. Саме від стану кутикули залежить, яка буде структура та чи буде блиск. Здорова кутикула відбиває світло та дозволяє волоссю ковзати один поверх другого. Кортекс – це та частина волосся, яка придає самі основні властивості волоссю. Їх колір, міцність, еластичність, форму та навіть зволоженість. Кортекс сам по собі дуже міцний. Він може розтягуватись на 30% більше своєї довжини та при цьому мінімально пошкоджуватись. Кортекс сам по собі дуже чутливий до хімічних та термічних взаємодій, а також він дуже не полюбляє інтенсивне розчісування. Відповідно, якщо є проблеми з кутикулою, кортекс також зазнає пошкоджень. А саме втрачає свою міцність, починає підсихати та стає крихким та ламким. Саме в клітинах цього шару знаходиться пігмент, який надає волоссю колір. Кортекс займає 80% структури всього волосся. Медула – мозкова речовина, м'яке центральне ядро волосся. По своїй структурі медула нагадує губку.
Тепер мова піде про холодні реконструкції волосся. Існує чотири види підложок. Серед них перша — це білкова, вона ж амінокислотна, друга — це протеїни, ліпіди та жироподібні з'єднання, третя — це силікони і четверта — це мінеральні масла. Давайте розберемо кожну з них окремо. Перша — це білкова, вона ж амінокислотна. Вона буде працювати в кортексі та заповняти структуру і усувати резинку. Вбудовується в кортекс та надовго там залишається. Має дрібну молекулу. До другої групи підложок відносяться ліпіди і протеїни. Обволікають волосся, заповнюють міжкутикулярний слой жирами та приєднуються до першої дрібної молекули. Та утримуються за рахунок цього. Тобто дрібна молекула утримує на собі велику. К второй группе подложек относятся спирты. Они же хорошо заполняют липидный слой. Спирты, в свою очередь, бывают как хорошими, так и простыми, они же плохие. К хорошим спиртам мы относим: первое – цетеарил алкоголь. Второе – бехенил алкоголь. <laughs> Третье – цетил алкоголь. Дальше, четвертое – миристил алкоголь. И пятое – стеарил алкоголь. Всех их запишите, вы должны их знать. Когда мы будем разбирать составы, будь то составы восстановлений для волос, то ли будь то составы шампуней и всего прочего, они вам пригодятся. Зачастую хорошие и плохие спирты комбинируют для того, чтобы сделать состав более бюджетным. Чем больше в начале состава, вот, например, начало состава water, и дальше идут компоненты. Чем больше в начале состава будет хороших спиртов, тем более качественный и хороший состав вы держите в руках. Поправочка, I'm so sorry, не water, aqua. Заработался просто уже сегодня. До третьої та четвертої групи ми відносимо силікони та мінеральні масла. Вони використовуються, якщо волосся наповнене та нам треба тільки додати блиску та лоску. Має більшу молекулу на відміну від інших. Теперь поговорим про третью группу, про силиконы. Силиконы, в свою очередь, бывают летучие и тяжелые. Давайте начнем с летучих. Первое – амодиметикон. Второе – циклопентасилоксан. И третье – циклометикон. Значит, смотрите, силиконы, начинающиеся с цикла, считаются самые летучие. Что это значит? Они легче всего удаляются с волос, то есть их не нужно ни смывать ни ШГО, ничем. Они легко сами смываются. И в сочетании с хорошими спиртами Спиртами образуют хорошие маски, в которых содержится много блеска. Теперь поговорим о тяжелых силиконах. Первый – диметикон. Второй – диметиконол. Третий – фенилтриметикон. Четвертый – симетикон. Смываются они только шампунем глубокой очистки, в отличие от летучих силиконов. И напоминаю, силиконы не могут быть подложкой перед горячей процедурой. Это только визуал, не подложка. И последний наш вид подложек, четвертый, это минеральные масла. Это гидрофобные пленки, которые не пропускают влагу и мешают реставрации волос. Mineral oil или же в составе еще может быть написан как парафином ликвидум. Он ложится на поверхности и мешает проникновению других полезных компонентов. Чаще всего маски с содержанием этого компонента рекомендуют для ярких окрашиваний, для окрашенных волос, например, для рыжего или для красного оттенка, которые достаточно быстро смываются. Этот компонент максимально помогает задержать пигмент внутри волоса. Існує 5 ступенів пошкодження. Перше. Волосся щільне, не розтягується. Друге. Коли волосся мокре, воно розтягується, але повертається в свій минулий стан. Якщо при другому ступені пошкодження волосся зовсім трошки тягнеться, то в третій ступені пошкодження волосся розтягується та з'являється характерна пружинка. В четвертому ступені пошкодження волосся розтягується, але вже не повертається в минулий стан. Частіше за все знаходиться в четвертому ступені пошкодження саме блонд. При п'ятому ступені пошкодження волосся при спробі розтягування просто рветься і все. Я не даремно саме зараз сказав про ступені пошкодження. Тепер давайте розглянемо, на який тип пошкодження, який тип відновлення потрібен. Холодні реконструкції можуть бути як самостійна процедура, та можуть використовуватися як підложка перед гарячими процедурами, якщо ступінь пошкодження не дозволяє робити одразу гарячу процедуру. Якщо при четвертому та п'ятому ступені пошкодження використовувати тільки третю і четверту групу підложок, волосся, тобто кортекс, не наповниться важливими амінокислотами. Вони будуть на поверхні волосся та дадуть лише візуал. В такому випадку правильним буде працювати спочатку першою групою підложок, потім другою, і тільки тоді, коли ми вже наповнили волосся, заповнили структуру, ми можемо класти третю та четверту групу підложок. Якщо, наприклад, волосся не сильно пошкоджене, маємо другу або третю ступінь пошкодження, ми будемо працювати другою групою підложок. Обволікаємо кортекс, наповнюємо середини волосся жирами та додаємо естетики та візуалу третьою та четвертою групами. Саме тому, що кортекс заповнений другою групою, Крупна молекула утримується на поверхні кутикули. А якщо б ми спочатку не наповнили кортекс другою групою, а працювали лише на візуал третьою та четвертою, після першого миття результат би змився. Прошу звернути вашу увагу, що ні одне холодне відновлення не випрямляє волосся, воно працює тільки на відновлення та на заповнення структури.